Дарував той час, що Господь благорозположив наші серця сьогодні прийти на це місце, щоб воздати йому славу, подяку за його милість і любов до всіх нас. Коли ми ісследуємо Слово Боже, вникаємо в Слово Боже, от сьогодні багато людей говорять за війну, за те, щоб Господь, читаємо в Слові Божому, що Господь і попало все, як передо мною було прочитано, попали всі луки, попали всі колісниці, все Господь зробить. Буде захищати. Багато хто може свідкувати, хто був тут в Тростянці, коли летіли снаряди, хто був навіть в Бездрику, знають, як це, що це. Коли сьогодні навіть працює ПВО і зіб'є якийсь безпілотник чи якусь ракету, як серед ночі бухкає, то так не хочеться, щоб вернулося те, що ми недавно пережили. Коли читаємо Слово Боже, то в більшість случаїв, коли народ ізраїльський одвертався від Бога, то приходили ці війни. Приходили ці такі великі кровопролиття. І народ ізраїльський дуже страдав у цих війнах. А коли народ Божий навертався до Бога, то Бог благословляв. Бог зупиняв ці війни, зупиняв все. І люди тоді жили в мирі, в благополуччі. І для нас є дуже хороший приклад в цьому, що в цій історії народу ізраїльського, в його житті. Я хотів би сьогодні читати перше місто Священного Писання, яке я буду читати, це послання до Юди. Тут розділів нема, один розділ, можна сказати, розділ. З третього віршика буду читати. Можете там світло включити, будь ласка. Дякую вам. Любі, стараючись з усією пильністю писати вам про спільне спасіння, однак вважав я необхідним написати вам, вговорюючи, щоб ви боролись за віру, раз передану святим. Так говорить нам Слово Боже.
Каже Юда, що, каже, хотів писати про обще спасіння, а потім рішив, щоб написати вам, вговорюючи, щоб ви боролись за віру. Слово Боже нас побуждає тому, щоб ми боролись даже за віру, утверждали її. І боролись не так, аби боротися, а щоб перемогти. І каже, чого далі так, чого він цього бажає. Бо вкрались до вас деякі люди, давно призначені на цей суд, безбожні, що благодать Бога нашого обертають на розпусту, і самого владики Бога, і Господа нашого Ісуса Христа відрікаються. А я хочу пригадати вам, хоч ви те знаєте, що Господь, хоч спас народ із землі єгипетської, та опісля погубив тих, що не вірували. І коли ми читаємо Біблію, коли читаємо Слово Боже, Старий Заповіт, то про це все, що зараз Яков напоминає, про це всі знають, хто читає. І далі Слово Боже нам говорить такі слова в другому посланні Петра. Це теж цієї ж самої темі. З першого вірша Слово Боже нам говорить такі слова. «Були ж лжепророки між людьми, як і між вами будуть лжевчителі, які ведуть пагубні єресі. І, відцуравшись від Господа Відкупителя, накличуть на себе скору погибель. І багато піде по їхній ганебній дорозі, і які дорогу правди хулитимуть, і в зажерливості придуманими словами до вас підходитимуть, для яких суд з давнього часу не вгається, і погибель їх не дрімає». Слово Боже каже, що буде такий час, що буде. Каже, як були лжепророки в народі ізраїльському, так, каже, буде так, що у вас будуть лжевчителі, які будуть вести пагубні єресі. Це буде. І Якові каже, що я, каже, говорячи вас, обращаюсь до вас, щоб ви боролись за віру. Щоб ви боролись. Бо коли буде це все, буде ті, що будуть вести пагубні єресі, а воно все одно буде. Це не мине ніяку общину. Буде. В одній общині буде більше, в другій громаді буде менше. В церкві десь буде більше, десь буде менше. Все буде залежати від того, як народ, що він хоче чути. Бо Слово Боже каже, будуть вибирати собі вчителів, які будуть лестити слуху.
А в другому місці люди будуть слухати Слово Боже, вникати в Слово Боже, самі читати його будуть. Будуть просити Господа, щоб Господь дав мудрість і разум, щоб Господь дав щире покаяння серцю кожному з нас, щоб Господь допоміг навернутися з чистого серця до Нього. І будуть боротись, боротись за віру Євангелія, щоб Слово Боже було чисте, щоб Слово Боже проповідувалось чисте, без ніяких домішок, без ніякого лукавства. Каже Слово Боже в посланні до Тіта, перший розділ, я так своїми словами скажу, що, ні, мабуть, зачитаю, не скажу так своїми словами, як написано. Перший розділ, 16 віршик, говорить такі слова. Вони заявляють, що знають Бога, а ділами відрікаються від Нього, бувши огидними і непокірними і до всякого діла доброго непридатними. Тобто, ті, хто будуть читати самі Слово, вникати і просити у Бога мудрості, разума, вони розберуться. Бистро розберуться, хто є хто. Чому? Бо Слово Боже каже, що не будуть просто слухати те, що кажуть. Бо Слово Боже як каже? Каже, вони заявляють, що знають Бога, а ділами відрікаються. Тобто людина своїми ділами буде показувати, хто живе в його серці. На людях можна говорити все. Багато. А те, що живе в серці, воно буде проявлятися. Обов'язково буде проявлятися. Каже, а ділами, Слово Боже, відрікаються. В другому посланні апостола Петра, перший розділ, нам говорить такі слова. Петро обращається до народа. Каже такі слова, перший розділ, 19 вірша. Ще ж маємо найдостовірніше Слово Боже. І ви добре робите, коли звертаєтесь до нього як до світильника, що світить в темному місці, доки не розвиднеться і ранкова зоря не засяє в серцях ваших. Це найперше знайте, що жодне пророцтво в Писанні не діється своїм розв'язанням, бо ніколи з волі людської не промовлялося пророцтво, а звіщали його святі Божі мужі, проваджені Духом Святим.
Я ще раз хочу підчеркнути цей 19-й віршик, який я зараз почав читати. Ще ж маємо найдостовірніше слово пророче. Біблія. І каже Петро далі: і ви добре робите, коли звертаєтесь до нього, як до світильника, що світить в темному місці, доки не розвиднеться і ранкова зоря не засяє в серцях ваших. Слово Боже нам заохочує, щоб ми обращались до Слова Божого, щоб ми вникали в Слово Боже, щоб ми познавали Його істину, щоб ми боролись за істину, за Євангеліє, за віру євангельську. І це прийдеться. Бо Слово Боже нам каже, бо ті, хто бажає жити благочестиво во Христі Ісусі, будуть гоніми. Тільки даже Слово Боже каже, ті, хто тільки бажає. Не говорить, що вже ті, хто живе, хто забажав жити благочестиво, будуть гоніми. Їх будуть гнати. Бо якщо вони забажали, значить, вони будуть боротися. Будуть вникати в Слово Боже, будуть боротись з самим собою в першу чергу, щоб самому соответствовать Слову Божому, щоб самому бути похожим на Ісуса Христа і своєю цією поведінкою будуть світити. Оця ранкова зоря зійде в їхніх серцях. І її почнуть бачити. І такі люди будуть гоніми. Їх будуть гнати. Будуть. І нам цього боятися не треба. Бо Слово Боже каже, коли вас хулять за ім'я Христове, то ви блаженні. Дух слави, Дух Божий почиває на вас. Тими він, каже, хулиться, а вами прославляється. А ми сюди прийшли для того, щоб прославляти Господа. А ми сюди прийшли, щоб навчитись бути похожим на нашого Господа Ісуса Христа. А Він, обращаясь до учеників своїх, казав такі слова. Це 5 розділ Євангелія від Івана, останній віршик, каже, 46-й, казав такі слова. Будьте досконалі, як досконалий Отець Небесний. Господь хоче нас бачити таким, досконалим.
І хто повірив в ці слова, хто повірив іменно в ці слова і скаже: Господи, і я хочу бути таким. І я хочу бути досконалим, як досконалий Отець Небесний. Він буде таким. Бо він повірив і забажав, і обратився до Бога. В Євангелії від Луки, 6 розділ, каже, 36 віршик, каже Ісус Христос: будьте милосердні, як милосерд Отець Небесний. Як милосерд Отець Небесний. І хто повірить, той забажає бути таким. Слово Боже нам говорить такі слова. І за прикладом призвавшого вас святого, будьте святі у всіх вчинках ваших. Тому що написано: будьте святі, як я святий. І хто забажає і повірить, той буде таким. Буде таким святим, як сам Господь святий. Бо Господь сказав недаром ці слова. Хто повірить і забажає, буде. Хто не повірить, не забажає, будуть перекручувати і Слово Боже. Будуть і говорити, як сказано в Слові Божому, були і лжепророки між людьми, як і між вами будуть вчителі, які ведуть згубні єресі, відцуравшись від Господа Відкупителя, накличуть на себе скору погибель. Вони накличуть, вони відцураються, вони не захотять бути такими, як Господь сьогодні предлагає бути людям. Бог хоче нас бачить такими, бачить досконалими, бачить милосердними, бачить святими, як Він святий. І я сьогодні хочу, щоб ми за це молилися, щоб ми просили, хто бажає, хто повірив, щоб Господь допоміг нам бути такими, як Він нас сьогодні хоче бачити. Амінь. Молимося.